Дворик Міжнародного центру культури і мистецтв, колишнього Жовтневого палацу столиці. Просто неба грає Маріупольський оркестр. Поціновувачі музики пам'ятають, яким був фестиваль «Mariupol Classic» до повномасштабної війни. Нині такі концерти – привід зустрітися з улюбленими виконавцями і згадати, як все було раніше.
Цікаво було то, те, що три колективи виступали на одній сцені. Це народ, оркестр народних інструментів, духовий оркестр, ну і, звісно, зірка наша, камерний оркестр «Ренесанс». Ми відвідали саме перший концерт, який був тут вже в Києві. І були вже не один раз на концертах саме «Ренесансу».
Підтримати маріупольців прийшли мешканці столиці. Вперше слухатимуть маріупольський оркестр, але впевнені, все буде на рівні.
Я думаю, що це не тільки ми сьогодні отримуємо задоволення від симфонічної музики, але це і шана місту Маріуполю.
Продовжувати працювати – головна мета колективу. Сил додають глядачі, бо поки є люди, буде натхнення створювати нові програми та збирати концерти.
Що ми є, що ми <laughs> працюємо, ми живемо, ми е, маємо свою аудиторію, вже маємо цю аудиторію в Києві, що це було в Маріуполі, а тепер ми працюємо в Києві. Працюємо в оновленому складі. Звісно, що в нас не всі музиканти з нашого оркестру.
Фестиваль класичної музики «Mariupol Classic» був єдиним такого формату в регіоні, і саме оркестр «Ренесанс» завжди серед головних учасників. Аби не втратити напрацювання, в департаменті культури вирішили зосередитися на класичних проєктах.
Mariupol Classic тепер номінальна назва усіх класичних проєктів, в яких буде приймати участь Маріупольський оркестр «Ренесанс». І це подовжить життя і фестивалю, і Маріуполю, і стане такою титульною обложкою або сторінкою, і таким ем, символом того, що класика жива, вона вічна, Маріуполь живе в класиці, і після деокупації він повернеться в місто і знову продовжить своє життя уже в форматі фестивалю.
У програмі найвідоміші твори минулого та сучасності поруч з Вівальді та Моцартом, Мирослав Скорик та Океан Ельзи. Віримо, що почуємо наш оркестр на сцені філармонії у вільному українському Маріуполі. А поки підтримуємо один одного. Валентина Чурікова, Артем Гунько. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш ютуб-канал, аби бути в курсі усіх подій.